Привіт усім! Проблеми обігріву намету в холодний період року хвилювали мене давно. Я пробував майструвати різні конструкції пічок з підручних виробів і матеріалів, джерелом енергії яких були дрова або свічки. Для відведення димових газів використовував складені алюмінієві трубки та гнучкі металеві шланги. Якихось відчутних позитивних результатів я не досяг. Та ці митарства стали поштовхом до того, щоб зважитись і придбати легку, розбірну дров'яну туристичну пічку і проблеми обігріву намету вирішити раз і назавжди. Благо цього товару на ринку є досить різних конструкцій з різних матеріалів, як то з сталі, з нержавіючої сталі чи титану, і в різних цінових категоріях. При виборі пічки я ставив для себе такі умови. Вона повинна бути легка, розбірна, з нержавіючої сталі, з віконцем, скляним віконцем на дверцях, димохід рулонний з фольги і, звичайно, в доступному ціновому діапазоні. Щось подібне у мене в руках. Дивимося. Спочатку вага. В повному комплекті з чохлом її вага становить 3 кг 350 грам. Зауважу, така ж пічка з титану була б на 40% легша, але як мінімум в 2 рази дорожча. Чохол акуратний, пошитий з щільної тканини, блискавка на двох бігунках, є ручки. Розкриваю. Зверху невеликий мануал, інструкція, специфікація, де показано деталі виробу і їх кількість.
На зворотньому боці порядок складання пічки, складання димоходу. До речі, показано два чоловіка. Я буду це робити сам. Ну і все. Пакет, в якому рукавички, кільця для монтажу димоходу, гвинти і гайки метеликового типу. В специфікації показано 5 кілець, тут їх є 7. І 3 гвинти. 3 гвинти є і ще є 3 гайки. Для чого гайки, розберемося пізніше. Виробник пропонує працювати з виробом в рукавичках, тому що на деталях можуть бути задири. Збоку в пакеті шиберна засувка, кільце для кріплення димоходу. Навіть в закритому положенні клапан не перекриває повністю отвір, для того, щоб димові гази могли виходити в трубу. Це елемент безпеки. Зверху сітка іскрогасника. Іскрогасник, до речі, ставлять і наверх димохідної труби. В окремому відділенні знаходиться сама димова труба. Це рулон фольгованої нержавійки шириною 255 мм і товщиною 0,2 мм. Пізніше складу. Ось і сама пічка. Верхня плівка з повітряними пуперцями. Знімаю цю плівку.
Виробник вказує, що пічку вироблено з нержавіючої сталі 304. Це сама поширена нержавійка, яка дуже добре тримає температурні перепади. Товщина нержавійки 0,9 мм. Проведена пасивація виробу, що робить поверхню дзеркально гладенькою, чим підвищує стійкість до корозії. Лазерне зварювання стиків. Складаємо пічку. Вставляємо бокові панелі в пази. Верхня панель спереду і ззаду кріпиться гвинтами. Дверцята регулюються. На дверцятах термостійке скло, для того, щоб можна було спостерігати процес горіння. І знизу ковзна пластина повітрязабірника на ось таких кільцях.
Верхню панель пічки я поставив неправильно. Отвір під димохід повинен бути в задній частині. Зараз перекручу. Ну ось так перекинув. Кріпимо шиберну засувку. Ось такі от пази вирізані. Все, пічка зібрана, ставимо на ніжки. Знизу розсувні ніжки. Ось так вона виглядає. Довжина 37 см, ширина 18 см і висота 17 см. Провіримо магнітиком. Не магнітиться. Ніде не магнітиться. Пробую скласти димохідну трубу. Її потрібно складати акуратно, щоб не зім'яти фольгу. Досвіду у мене в цьому немає. Одягаю кільця і почнемо. Трубу потрібно складати, розкладати методом равлика. Закручування, відкручування спіралі. При цьому пересувати кільця.
Все, труба зібрана. Довжина 2,5 метра. Тепер випробування. Перший розпал, як то кажуть, димове, провожу на свіжому повітрі. Тяга хороша, горить добре. Нехай вигорить все, щоб не було неприємних запахів. Плита вже не така елегантно красива, як була на початку. Метал змінює колір. Перші враження про пічку завжди емоційні, тому я утримаюсь від коментарів про плюси і мінуси цього виробу. Об'єктивну оцінку можна дати після певного періоду її експлуатації. Зазначу лише, що такого типу пічки мають місце бути в нашому спорядженні, особливо тепер, коли йде війна. В екстремальних ситуаціях вона може стати теплом останньої надії.